Вночі Харків знову обстріляли. Є постраждалі та пошкодження житлових будинків.
У Шевченківському районі КАБ прилетів у лісосмугу. Утім, у трьох навколишніх багатоповерхівках частково вибиті вікна. В одного з них пошкоджено фасад. Постраждали дві жінки. Різані рани осколками скла та гостра реакція на стрес. У Київському районі удар стався на відкритій території, але частково постраждали кілька приватних будинків. Поранених, на щастя, немає.
За даними ОВА, обстрілювали і населені пункти області.
п'яте листопада, четверта тридцять чотири, село Уди та село Одноробівка Золочівської громади. Обстріл каба по відкритій території. п'ятнадцята тридцять, село Гусарівка, Барвінківська громада, Ізюмський район. Вибух невідомого предмету. Постраждали два підлітка дванадцяти та тринадцяти років. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків сто двадцять сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Три рази підрозділи Де Ес Ен Ес залучались для перевірки місць ворожих обстрілів. У Київському районі міста Харкова зафіксовано влучання в землю на відкритій території. Пошкоджено приватний будинок та паркан. Жертв та постраждалих немає. У Шевченківському районі міста зафіксовано влучання авіабомби в землю. В результаті вибуху пошкоджено скління трьох багатоквартирних житлових будинків. Попередньо постраждало дві жінки. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят одна одиниця вибухонебезпечних предметів. четвертого листопада поблизу села Гусарівка Барвінківської громади Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвалось двоє хлопчиків віком одинадцяти та дванадцяти років. Постраждалих з вибуховими травмами та множинними уламковими пошкодженнями госпіталізовано до лікувального закладу. Обставини подій встановлюють правоохоронці. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Так, протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів шістьох людей. Це мешканці селищ Куп'янськ-Вузловий, Ківшарівка та села Подоли Куп'янського району.
Працівники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Ер Еф, порушуючи закони та звичаї війни, завдали ударів по Харкову та населених пунктах Харківської області. Ворог здійснив чотири заходи тактичної авіації по області, скинув одинадцять кабів, ФАБ, в тому числі мінімум три по Харкову. п'яте листопада, десять хвилин на першу, місто Харків, КАБ. Влучання в лісосмузі, пошкоджені житлові будинки. Дістали поранення дві цивільні жінки тридцяти дев'яти та сорока років. Четверта тридцять чотири, село Уди, КАБ, влучання в поле, без постраждалих. Четверта тридцять шість, село Одноробівка, два каба.
Влучання в поле без постраждалих. четвертого листопада поліцейські здійснили п'ятнадцять оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про десять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Активно застосовуючи авіацію на Харківському напрямку, ворог десять разів атакував неподалік Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулась двадцять одна атака окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Кучерівки, Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Вишневого, Піщаного, Дружелюбівки, Лозової, Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.